Доброго вечора! Сьогодні вам хочу показати частину робочого процесу по виготовленню жовто-блакитного кольє і браслета. Ось це частина кольє, а це частина браслета. Використовуємо сині намистинки, працюємо двома голками. На обидві голки вдіваємо по синій намистинки і по сіренькому бісеру. Так, тепер на ліву надіваємо сім жовтеньких бісерин. І на праву одну. Тепер лівою голкою проходимо через праву бісеринку і затягуємо. Ось так у нас виходить. Тепер на праву голку надягаємо шість бісерин. Одягли. Тепер на обидві голки по сірій бісерині і по синій намистині. Тепер одягаємо на одну голку жовту бісеринку і протягуємо іншою голкою. І затягуємо. Ось так у нас виходить. Дивіться, що це виходить. Тепер знову одягаємо по синій намистині і по сірій бісерині. На ліву одягаємо шість жовтих бісерин. На праву одну і протягуємо лівою. Знову ми на праву одягаємо шість жовтих бісерин, сіру і синеньку намистину. На ліву одягаємо сіру і синеньку намистину, жовту бісеринку і через жовту проходимо другою, тобто лівою голкою. Знову одягаємо по намистинки і по бісеринки по сірій. На ліву сім жовтих бісерин і на праву одну. Лівою проходимо через праву голку. На праву одягаємо шість бісерин, По сірій бісерині на обидві голки і по синій намистині теж на обидві голки. На одну з голок одягаємо жовту бісерину, а іншою голкою проходимо. Затягуємо. Знову йдемо одягач по синій намистині. Діаметр намистин чотири міліметри. Так, одягаємо по сірій бісерині. Так, далі ми одягаємо на ліву шість бісерин, на праву одну і лівою проходимо, затягуючи. Знову на праву одягаємо шість бісерин жовтих, на обидві голки одягаємо по сірій бісерині і по синій намистині. На одну з голок надягаємо жовту бісерину, проходимо другою. На обидві голки одягаємо по синій намистині, по сірій бісерині.
Наліво одягаємо шість бісерин, на праву одну і лівою проходимо. Вже половина виробу готова. Тепер на праву одягаємо шість бісерин жовтих, на обидві одягаємо по сірій бісерині і по синій намистині. Жовту одягаю на праву, лівою протягую. Якщо це буде браслет, то плету до того часу, поки буде обхват руки. Ну, ще, може, три-чотири таких фіолетових квіточки буде, буде готовий. А якщо це буде кольє, то на обхват шиї. Потім причіпляю застібки і подовжувач, закріпляю їх. Повністю процес не покажу, бо по часу я не вкладуся і відео повністю не вийде викласти. Дякую за увагу.